І так, доброго-доброго дня, шановні. Сьогодні я вам покажу техніку квілінг. Самі основні, що вам потрібні будуть, ми беремо, відриваємо. Можна самим зробити полосочки. Це у нас паперові такі полосочки, так, з паперу. Можна їх самі зробити, можна їх вже придбати. Готові є такі, як у мене, ось, наприклад. Але можна і звичайним, що взяти звичайний папір, розрізати його і зробити. Перше, що я вам покажу, це що ми? У мене такий спеціальний намотувач, але можна і без нього, можна і на паличку намотувати. Тут різниці немає. Ну, у мене ось такий спеціальний предмет, прибор, що на нього я намотую. Перше, це у нас іде кружок, на нього говорять, це просто ми намотуємо. Ось так, намотуємо рівненько, стараємося, щоб воно у нас було ось так. Знімаємо. Ось ви бачите, я вже намотала. Беру клей ось такий. Так, на краєчок наносю клей і що заклею. Ось це у нас перший такий елемент вийшов. Бачите? Далі, давайте ще я вам покажу елемент. Це який? Це у нас буде капелька. Давайте ми візьмемо капельку, зробимо з вами червоного кольору. Достаємо. Раз, два. І так само, що... Ой, не падайте, будь ласка. Намотуємо. Отак. Так. Ось так. Є. Тепер дивимося. Ми беремо трішки. Можна взяти. Щас. Так, дивіться, можна взяти і, у кого є така лінійка, ну, можна без лінійки, і щоб воно, оп, бачите, розпустилося воно у мене трішки. Так, я її зафіксувала. Ось, щоб вони рівненькі виходили. Але це не обов'язково робити. Я не роблю. Це я просто вам показати, що в кого, наприклад, ну, вони у мене більш-менш рівні виходять, то мені цього не потрібно робити. Ось я закріпила і беру, дивіться, з одного боку я, чи з правого, чи з лівого, я беру і трішки щось так прижимаю. Раз. І в мене що вийшло? Капелька.
Ось подивіться, у мене вийшла капелька. А хто хоче зробити, що можна ще зробити? Можна ще зробити полумісяць. Полумісяць це він ось так робиться. Дивіться, бачите, я так згибаю і пальчики ось так стараюся разом. Отак. Опа. Ось подивіться. Ну, потім, що можна ще зробити? Можна зробити сердечко. Це коли в нас ось так і внизу ось так. Ми з трьома згибаємо, і у нас виходить сердечко. Бачите, що у квілінгу є різні елементи. Я вам показала саме основний. Потім у нас ще є, давайте ще я вам покажу, як листочки я роблю. Так само намотуємо. Ось так намотали. Є, витягуємо, трошки попускаємо, наносимо клей. Ось так. І тепер дивіться, я листочок делаю ось і праву, і ліву. Отак. Раз, пригибаю. І ось подивіться. Можна ще зробити як? Наприклад, вправу ми що вниз, ліву вверх. Ось так. Оп, подивіться. І ось так виходить у нас. Дякую за увагу!